Український чемпіонат з футболу. Прем'єр-ліга, двадцять шостий тур, субота, двадцять шосте квітня. На суботу у нас на вихідний день заплановано згідно регламенту У П Л, друзі, три матчі. Чорноморець Рух, Л Н З Кривбас і Оболонь Карпати. Вмощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім наперед. Отже, почнемо за хронологією суботнього регламенту У П Л. Перший матч в Одесі Чорноморець Рух. Я вже неодноразово казав, що як не крути, як би не старалися гравці львівського Руха, але обрій, як то кажуть, закат вже близько. Я маю на увазі припинення юридичного існування повноцінного як такового клубу Рух Львів. Ви знаєте, об'єднуються Рух і Карпати, і буде спільний клуб вже називатись Карпати Львів. Тому, можливо, ось таки злегка пониження вже йде. То був п'ятий, шостий, сьомий, уже дев'ятий. Дев'ята сходинка в таблиці Львівський Рух. Я вважаю, що Чорноморець, який рятується, головна задача – врятувати Чорноморець у прем'єр-лізі, залишити прописку. І я вважаю, що це мотивація найбільш потужна, ніж якісь то там зацікавленості гравців Руху. Мені здається, що Чорноморець повинен як мінімум не програти цей матч, а чомусь навіть внутрішній голос підказує, що може Чорноморець навіть і виграти у Руха. А я на всякий случай е, перестраховуюсь і беру з нулем. Фора Чорноморця з нулем. Коефіцієнт один дев'яносто сім. Так, по цьому з'ясували. Е, і я вважаю, що Чорноморець повинен, попри всі критичні висловлювання в його адресу, викарабкуватися з дна турнірної таблиці. А нагадаю, Чорноморець п'ятнадцятий.
І якщо виграє, може піднятися до чотирнадцятого, там, можливо, іще залишиться три-чотири матчі. Це непогана нагода е, врятувати клуб. Тому я так і прогнозую. Далі, другий матч. Ел Ен Зе Кривбас. Неймовірно висока ціна цього матчу і для черкаського клубу, і для Кривбасу. Якщо Черкаси Ел Ен Зе не хочуть понизитись до дванадцятого-тринадцятого місця, де вже небезпечні місця, то Ел Ен Зе може потрапити і от таку буферну зону небезпечну, як я вже й сказав. А для Кривбасу, якщо Кривбас програє, Кривбас віддаляється від єврокубкової зони. І якщо нема таких планів у криворіжан, то не повинно тоді бути мотивації для боротьби. Я вважаю, обидва клуби знають про це. Всі на нервах. І також я знаю точно, що клуб, який виграє цей матч, навіть один нуль просто, для Ел Ен Зе це буде рятувальні бали, для Кривбаса це буде е, залишення надії і сподівання на все ж таки зачепитися за Єврокубки. Тому цей матч, я вважаю, дуже відповідальний, дуже нервовий і, можливо, навіть тут, як я і казав, один м'яч вирішить долю цієї гри. Тому я тут прогнозую, друзі, тотал менше двох з половиною. Тут, скоріш всього, нуль один, один нуль. Навіть якщо нічия один один чи нуль нуль, це також влаштовує. Одним словом, тотал менше двох з половиною за один п'ятдесят сім. Дивіться, поспішайте, бо коефіцієнти змінюються, ви знаєте. Ну і третій матч. Оболонь Карпати. Не знаю, як для вас. Самий пропускний клуб Оболонь. Більш за всіх пропускають в свої ворота. І я би так назвав клуб Карпати клуб майбутнього сезону. Клуб Карпати, який демонструє найкрутіший прогрес другого кола чемпіонату України дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий.
Я тішуся успіхами львівських Карпат. Я давно чекав, коли відродяться Карпати. Карпати, я вважаю, легендарніший клуб України. Е, так, звісно, народний і клуб «Легенда» – це наш народний клуб е, «Динамо Київ». Самий потужний сучасний комерційний проект футбольний – це, звісно, Шахтар Донецьк. А ось Карпати, мені здається, це душа українського футболу. Я дуже-дуже сильно переживаю, слідкую за успіхами і вболіваю за Карпати в цьому матчі безпосередньо і взагалі. Так, я є вболівальником «Динамо Київ», але коли не грає «Динамо Київ», я завжди вболіваю за Карпати. Люблю цей клуб, чесно признаюсь, але коли я займаюсь прогнозуванням, я серце вболівальника відключаю, вимикаю, вибачаюсь, і е, холоднокровно приймаю рішення. Оболонь багато пропускає, Карпати йде навіть, е, я вважаю, непогана нагода є у львівського клубу зачепитись за єврокубки на наступний е, заплив, як то кажуть, двадцять п'ять двадцять шість. А чому би ні? Я вважаю, не завадить львівським Карпатам прийняти участь, ну, принаймні у Лізі конференцій. Це буде чудова реклама, чудова пропозиція і чудовий ем, піар даже для кожного з футболістів індивідуально і для клубу в цілому. Нагадати е, європейському футболу, що є такий клуб Карпати Львів. Вони, мабуть, забули. Я вважаю, що навіть і сумніву не повинно бути у цьому матчі Оболонь Карпати щодо перемоги Карпати Львів. Я прогнозую перемогу Карпати. Коефіцієнт два нуль два.
Так, я розумію, що це на виїзді. Оболонь дуже непростий клуб, навіть попри що вони пропускають більше всіх, але все одно перемога львівських Карпат – мій остаточний і єдиний прогноз. Коефіцієнт два нуль два. Дякую за увагу, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Сьогодні у нас в Києві і в Київській області День жалоби, двадцять п'яте квітня. Прогнози я вже даю на завтра, на суботу, е- заздалегідь, щоб ви встигли ознайомитись. А сьогодні День жалоби. Я бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім, щоб якомога рідше, а взагалі краще, щоб вони взагалі не лунали повітряні тривоги. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові! І героям нашим слава! Дякую, що ви у мене є. Дякую, що підтримуєте навіть в такі нелегкі часи, коли кажуть не на часі. Але я вважаю, що треба мати хоч якусь мінімальну віддушину, щоб хоч трошки відволікатися від цього щоденного жаху. Я не знаю, як ще сказати. Дякую за ваше розуміння. Скріншоти по моїм прогнозам, по всім, я закидую в телеграм-канал. Хто не любить слухати мої довгих промов тут на ютубі, завітайте в телеграм-канал, ви будете першими знати про мої прогнози, будете економити, заощаджувати п'ять-десять, іноді навіть і більше хвилин вашого особистого часу. Це дуже зручно, друзі. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дякую за перегляди, за підтримку, активність і увагу до нашого каналу. До зустрічі. Всім па-па!